Скільки ж електрики споживає тепловий насос? Сьогодні за бортом у нас мінус два з половиною градуса морозу, і це середня температура для багатьох регіонів в Україні взимку. Система опалення в будинку у нас низькотемпературна, у нас везде тепла підлога, тому теплоносій ми тримаємо з температурою тридцять п'ять градусів в цій бочечці, а далі у нас насос розбирає тепло по теплим підлогам. Дивимося на параметри. тринадцять кіловат тепла ми видаємо, три і два кіловати споживаємо, коефіцієнт перетворення чотири і один. Друзі, при температурі мінус два з половиною на вулиці у нас коефіцієнт чотири і два. Даже чотири і два. Ви зрозуміли економіку? Ми споживаємо всього три з половиною кіловата електроенергії, а видаємо чотирнадцять кіловат тепла. В середньому тепловий насос в сутки працює дванадцять-тринадцять годин. І про споживання три-три з половиною кіловата в годину це сорок-сорок п'ять кіловат електроенергії в будинку двісті шістдесят метрів квадратних. Ну а в місяць приблизно виходить тисяча чотириста кіловат. І маючи тариф для електроопалення дві тисячі кіловат по два шістдесят і по гривні тридцять вночі, це дві з половиною тисячі гривень. Ну а це платіжка за тепло двохкімнатної квартири в сорок п'ять квадратних метрів. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. А ви бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!